У США запустили на місяць ракету з українським прапором і мапою України на борту. Металеву пластину з державними символами запустила на місяць компанія SpaceBit, яку заснував українець Павло Танасюк. Ракета з символами України здійснила свій перший політ 8 січня із станції космічних сил на мисі Канаверал у Флориді. Якщо все піде добре, місяцехід сяде на природний супутник Землі наприкінці лютого. Це буде перше повернення США на місяць з часів місії «Аполлон-17» в 1972 році, а також перша в історії висадка на місяць приватної компанії. Металева пластина використовує новий тип покриття, що ніколи раніше не тестували на поверхні місяця. Фарби на водній основі можуть витримувати екстремальні температурні умови протягом сотень років. Копію таблички було вручено президенту Зеленському до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Пластину виробив один із заводів Укроборонпрому у Києві. Вона зроблена з алюмінію, вкрита золотом. Окрім цього, посадковий модуль перевозить інший важкий вантаж, серед якого 5 наукових інструментів НАСА. За словами гендиректора SpaceBit Павла Танасюка, вантаж складається з різних матеріалів, що включають метали та різноманітні космічні покриття. Нагадаємо, у День державного прапора минулого року засновник космічної компанії SpaceBit Павло Танасюк повідомив, що відправить прапор України на місяць наприкінці 2023 року.